Щоденник безробітної. <laughs> Епізод другий. Бачите, десь дріт. Нема? А знаєте, чому нема дрота? Бо я давно не грала. Цей епізод максимально дозволить мені проявитися такою, яка я є, хаотичною, непослідовною. Я включила камеру, коли я не одна. Літаючою. Ви так ближче зі мною познайомитись, це точно. Я мала записати взагалі інше відео цього тижня. Напевно, у мене була ідея про страхи. Один із моїх страхів – включати камеру, коли поруч хтось є. Мені завжди соромно було б записувати. Не було би, а завжди соромно записувати, коли хтось є поруч. Бо це дуже відчувається крінжово, наче не щиро, наче неприродньо. І в мене зараз дуже рум'яніють щічки, і піднімається температура тіла до 40 градусів. А ще я збираюся на водіння і хотіла сьогодні піти на пікет. Не пішла. А намалювала гарну картину. А я думаю, піду завтра. А чому я це розповідаю? Просто бо хочу. Якби ви могли доторкнутися до мого тіла, ви б відчули, що в мене спріло обличчя. Піду в іншу кімнату. Ви ж впізнаєте цей ракурс, правда? Отут раніше стояла ялинка, а поличка була з цього боку. Трошки ближче. Тепер це виглядає зовсім інакше. Але ялинка ще досі є. Ось. Видно? Видно? Я в цілому доволі комфортна людина, але це не тому, що я підлаштовуюсь під інших людей і боюсь там щось сказати чи ще щось. Просто я люблю затишок, комфорт. <laughs> Я не люблю, коли в зону мого комфорту хтось вривається і робить мені некомфортно. І, відповідно, через те, що я це не люблю, я не хочу робити це для інших людей. Але я прекрасно знаю, що проявлятися – це трошки відмінне від того, щоб входити в зону комфорту інших людей, вбігати, вриватися. Тому що ти ж не рухаєш їх, не говориш до них, наприклад. Ну, в моєму випадку. Це я зараз про ідеї, які в мене є в голові. От.
Потік думок. У нас в кожного ж в житті відбуваються різні ситуації, не зараз, в кожного. І ці ситуації на тебе впливають. Хочеш ти цього чи ні, це круто насправді, бо вони тебе можуть спонукати до дії, до різної дії. Для когось ці дії позитивні, для когось негативні, але я відвикла, я вже забула, що таке лежати камінчиком. Знаєте, коли тебе нічого не тривожить, але ти її не прогресуєш. Наче надто багато прогресу, плюс-мінус. Але цей прогрес, він не дуже візуальний для інших людей, або ж для мене особисто, але він відчутний, він більше відчутний, ніж візуальний. І цей щоденник безробітної — це буде, напевно, просто якимось потоком рандомних думок. Але правила влаштовую я, тому і роблю все, що я хочу. От, ще я перепила дуже сильно кави, і мені болить животик. Але я згадала про те, що я ходила до гастроентеролога, і тепер мені треба змінити раціон. І я вчора сиділа над цим, я вже собі написала, але ще не готова його прийняти. Прям взагалі. Оцініть мої брови від 1 до 10. Вони не здалі сьогодні. Ну, я старалася, але не вийшло. Вчора були ліпші. Я не знаю, як люди це роблять швидко і нормально. Знаєте, чого я така рум'яна? Бо я щойно виправдовувалася, чому я беру книжку. Я людина, яка любить читати. Я полюбила читати через книгу «Портрет Доріана Грея». Дуже добре пам'ятаю, в 9 класі, трошечки пізно, але все ж ця книга мені дозволила включити уяву і прям таки дуже сильно поринути в світ книги, в світ історії, переживати, емпатизувати. Є таке слово? Я не знаю. От, але у мене є теж проблема така, що якщо мені книга не подобається, я все одно її дочитую. І це забирає в мене дуже багато енергії і дуже неефективний час теж забирає, мені так здається. Одна з таких книг, хоча я думаю, що вона деяким людям може бути максимально корисна, але не мені, принаймні зараз. Я даю їй ще шанс, я думаю, що, можливо, прийде такий період, або, я не знаю, щось зміниться всередині, що вона мені трошки буде більш ближча, але не купуй нічого, май усе.
Ця книга розповідає про те, як раціонально використовувати продукти, наприклад, як можна вторинно використовувати продукти харчування або пакетики, пластик. Там є різні цікаві факти з приводу того, наскільки забруднений океан, історії різних людей, як вони створили дарономічну спільноту, можливо, вона якось по-іншому називається, але умовно спільноту, у якій люди віддають просто так, не продають, а віддають або позичають. І взагалі в цілому, враховуючи, що ми соціальні істоти, нам потрібно дарувати, нам потрібно приймати, нам потрібно разом працювати. Це і не тільки про те, щоб віддавати якісь свої речі, але і віддавати послуги. Тобто, якщо ви вмієте складати фінансові звіти, наприклад, ви можете запропонувати комусь свої послуги безкоштовно, типу допомогти. Або якщо ви вмієте щось лагодити, то ви можете написати в чаті свого будинку про те, що от, я можу полагодити вам скутер, або машину, або ще щось, і типу допомогти комусь. І вам буде добре, і цій людині буде добре, тому що вона не витратить гроші на це. І тут дуже багато цікавих, класних порад, які іншим людям будуть корисні, але я колись уже про подібне читала, я дуже багато дивилася різних відео теж. Я не є транжира, я не витрачаю гроші наліво і направо, коли це не стосується їжі. Дуже вона мені тяжко йшла, але я ходила в книгарню, і тепер у мене буде інша історія, творча крива. Взагалі не знаю, що очікувати від цієї книги, але вона буде в мене наступна. Тому що у мене є дуже багато ідей, я їх всіх нотую, але я не всі реалізовую, принаймні поки що. Бо десь бракує часу, десь бракує мотивації, але я точно зніму відео про те, як отримати безкоштовно водійське посвідчення. Безкоштовно в сенсі без хабаря, без корупції і всякого такого. Гіпотетично, це би мало би бути десь в лютому. Але чи складу я практичний іспит в лютому, це питання. Тому, не знаю, можливо, побачимо. Ви точно будете знати. Ой, дуже гарний ракурс, так, до речі. <laughs> Якщо ж тут пішло. Ні? Бачили би цей зверхній погляд. <laughs> Дуже. Це був зверхній погляд? Ні, не добре, не зверхній. Коротше, у мене була інша ідея. Думала, це слово, типу, взяти ниточку, там і є дійсно, там десь валяється ниточка, я намагалася це реалізувати. На ниточку намастити червоним кольором і просто посередині слова провести таку дуже тонесеньку червону полосочку. Не вийшло. І я думаю, що ми повісимо цю картину на кухні. Повісимо потім? Чи ти не зможеш дивитися на неї кожен день?
Яку?
Ні. Чому? Гнітюча. Гнітюча. Каже, вона дуже гнітюча. Та не гнітюча. Напишіть, чи вам гнітюча. Дуже позитивна, як на мене. Тут же ж, як це? Концентрація уваги на те, щоб ми жили. Ну, ліпше жити, чим не жити. Ось. Але і книжку треба почитати, і пограти. А я ще зараз дивлюся відео про те, як там проїжджати перехрестя і всяке таке. Ну, на практиці воно це, звісно, дуже круто, але через те, що дуже багато... Бо ж, ми говорили нещодавно теж, що дуже багато русизмів в мові є. І в моїй так точно є. Конечно, ви чули слово «конечно»? Напишіть в коментарях абсолютно всі русизми, які я вживала протягом цього відео. Я переконана, що ми маємо кілька облич, але це не про багатоликість, а про адаптивність. Про адаптивність відповідно до середовища, в якому ти знаходишся, до оточення, в якому ти перебуваєш. І це окей бути різним, в залежності від настрою, для жінок від гормонального циклу, від періоду в житті, від знань, від досвіду. І найчастіше я буваю непослідовною, найчастіше я багато думаю, найчастіше у мене багато думок одночасно, і я люблю цей стан. Мені цей стан дозволяє відчувати себе живою, почуватися живою. І це відео – це відображення цього стану, попри дійсно те, що відбувається за кадром в житті, якісь речі, які тебе сколихують, змінюють. Так. Ходила я на цей одиночний пікет. Змішані в мене емоції. Я вкотре переконалася, що людям, по суті, абсолютно байдуже, що ти робиш. Трохи змішані емоції, бо з однієї сторони я розуміла суть, чому я це роблю, для чого, що я хочу сказати цим малюнком, він дуже очевидний, але все ж. Але реакція людей теж була така різна дуже. І ось цей страх. Взагалі історія почалася з того, що я сіла в трамваї, і навпроти мене був чоловік військовий, і він запитав, що у вас таке гарне. І я йому показала, і у мене пішли сльози. Бо я і його побачила, його реакцію теж. Він мені запропонував носовичок, але я не взяла, бо думаю, <laughs> я їй пожартувала, сказала, що це зволоження обличчя. <laughs> От. І коли я йшла уже до ратуші, то Серце дуже стукало. Хоча ти розумієш, що ти нічого не порушуєш, ти нічого страшного не робиш, нічого протизаконного, очевидно. Але відчуття були такі, трохи, трохи лякливі. Згодом через кілька хвилин підійшли або охоронці, або працівники поліції. Мені здається, що охоронці ратуші. Вони теж запитали, що це, з якої я організації і так далі. Так далі. Я сказала, просто намалювала сама, я знаю, що це можна, типу, я не порушу ніякий закон, туди-сюди. Ми дуже гарно говорили, і вони дуже були вічливі, нічого такого. Вони попросили сфотографувати малюнок. Мені здається, мене не сфотографували, але навіть якщо сфотографували, то наче це не біда. Ось, і все, і я подякувала їм за те, що вони не забрали малюнок. А там чоловік був старший, і він сказав, така красива молода дівчина, далі я не почула, але, типу, чого ж ми маємо забирати? Типу, дуже вічливий, дуже хороший чоловік був. І один, і другий. От, а потім підходили різні люди, і молоді, і старші, там старша жінка проходила повз і каже, а ми як маємо реагувати? Такий, думайте, відчувайте. Я була розгублена, типу, що відповісти на таке запитання? І я взагалі не очікувала, що хтось буде підходити. І оце дійсно відчуття таке, коли ти просто стоїш, мовчиш, але все зрозуміло. Типу, картина все говорить за себе, текст на ній все говорить за себе. І я дуже втішна, я дуже рада, що я це зробила. Мені це дало якийсь такий трошки поштовх. І я дуже рада, що я так, наче гучно вийшла зі своєї позиції, хоча дуже мовчки. От. Це має бути гарний тиждень. Зараз, до речі, середа. Я взагалі не сідала за монтаж. Буду тільки от закінчу з вами говорити і піду монтувати. І завтра ви вже це відео побачите. Ну, для вас це сьогодні, для вас це буде четвер. І це дуже круто. І я ще так не комітилась, щоб зняти в один день і змонтувати. Але через те, що у мене матеріалів за багато днів, за кілька, як мінімум, то мало би бути гарно. Ось така проста сторіночка за сторіночкою на кожен день невелика секція, і мені дуже подобається так нотувати. Мені іноді мало місця, я там порушую правила, мігрую з сторінки на сторінку або з колонки на колонку, ось так це виглядає. І мені подобаються якісь такі моменти з дня, які я дуже би хотіла запам'ятати, занотовувати.
Ти коли пишеш це, знаходиш якісь зв'язки з іншими ситуаціями, які в тебе були. Дуже прям прикольно, дуже мені подобається цей процес. І от щовечора я перед сном сідаю, беру ручку і думаю, ніяких правил, ніяких обмежень. Просто пишу, що в голову спаде. Може бути від елементарного, як я почувалася протягом дня, що я робила, куди ходила, кого бачила і кому там вдячна, закінчуючи якимись думками по типу, як хтось щось десь сказав, як це на мене вплинуло, чи я втішна цьому, чи ні, і таке інше, або що я комусь сказала, що я не так або так зробила. Дуже подобається мені ця практика. Пам'ятаєте, я ще говорила в одному з відео, що я буду в кінці кожного місяця робити для себе такий перегляд цілей, щоб розуміти прогрес і таке інше. Я вже робила і зараз розумію, що рухаюсь приблизно в тому напрямку, який я собі намалювала. Деякі ситуації вибивають з колії і змінюють трошки графік, <laughs> плани і все решта, але в цілому я втішна собою. От січень закінчується, і я втішна собою. Отак от. Чомусь мене це дивує. Але це приємно. Ну все, мені здається, треба замовкати. Тут би ви мали би сказати ні. <laughs> Напишіть мені теж в коментарях, як ваш січень, які ваші відчуття, як почуваєтесь, що цікавого було цього місяця, яка історія вплинула на вас або дуже сильно запам'яталася. От так просто сядьте, закрийте очі, от я теж закрию, і спробуйте згадати якусь одну історію, яка дозволила вам відчувати себе щасливою людиною, яка дуже сколихнула ваше серце, наприклад. І вам стало дуже приємно від цієї ситуації. У мене є така. Все. Зафіксували? Тоді напишіть, що це в коментарях, якщо хочете поділитися. І ще я зрозуміла, що в цьому відео я точно не прощалась з вами. Не якось, не знаєте, не встановила зв'язок, може. А може й встановила навпаки, бо душу відкрила. Але я би ще хотіла вам побажати гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.